Казка про вогняну іскринку. Тато із Тарасиком часто приїжджали в село до бабусі та дідуся. Тато допомагав їм посадити весною картоплю, а восени вибрати. Також допомагав наколоти дров, покосити траву та виконати іншу роботу. Тарасик дуже любив ці поїздки, бо йому подобалося гостювати у бабусі. А ще вони з татком ходили по гриби в ліс, що був зовсім близько біля бабусиної хати. Одного разу хлопчик із татом зібралися назбирати грибочків. Тато надумав прихопити картоплі, щоб потім, коли вони зголодніють, спекти її на вогнищі. Тарасик узяв свій рюкзак, і вони вийшли на подвір'я. Сірко, бабусин пес, дуже зрадів, коли побачив Тарасика і тата з рюкзаками і кошиками, бо він теж любив гуляти в лісі. Назбиравши багато різних грибів, втомлені мандрівники вирішили відпочити. Тато викопав неглибоку яму, розклав багаття. Потім, коли вогонь залишив від дров тільки яскраво гарячі вуглинки, висипав на них картоплю і час від часу перевертав їх жердинкою на різні боки. Аромат печеної картоплі був неймовірний. Мандрівники із задоволенням пообідали. Потім тато вирішив трішки полежати і задрімав. Тарасик розглядав грибочки і ласував ягодами, які вони знайшли у лісі. Потім почав збирати маленькі сухі гілочки і сказав, звертаючись до Сірка: «От візьму трохи хмизу, і коли прийду додому, разом із Дмитриком також розпалимо вогонь і будемо грати в мандрівників». Хлопчик погладив Сірка, а той раптом настовбурчив шерсть і загарчав. Перед ними з'явилася маленька дівчинка із вогняно-рудим волоссям і в сукні такого ж кольору. Не потрібно цього робити. «Хто ти?» – ледве вичавив із себе два слова ошелешений малюк. «Я вогняна іскринка. І хочу тебе застерегти, що з вогнем грати небезпечно». «Я знаю, тато мені розказував, я буду дуже обережний», – оговтавшись, відповів Тарасик. Він із цікавістю розглядав маленьку дивну гостю. Так думають всі діти. Справа в тому, що ти не розумієш головне. Вогонь не завжди приносить користь. Я розкажу тобі про моїх родичів – вогонь та пожежу.
Дядько Вогонь багато-багато років служить людям, допомагає їм зігрітися, приготувати смачну їжу, виготовляти різні речі. А от його сестра Пожежа зла та підступна. Вона не хоче нікому допомагати, тільки шукає нагоду все знищити. Особливо старається затоваришувати із дітьми, бо вони бувають дуже безпечні. А коли бачать, що замість вогню, які дорослі вміють використовувати та контролювати, з'являється пожежа, розгублюються та стають безпорадними. Навіть дорослі не завжди з нею можуть впоратись. А ти знаєш, як треба діяти при пожежі? Так, я чув. Потрібно зателефонувати у 101. Якщо батьки вдома, то одразу ж їм повідомити, а ще забув. Молодець. А ще не потрібно ховатися від пожежі під ліжко, бо в неї є дуже страшний помічник – чадний дим, який душить все живе. Необхідно чимдуж вибігати із кімнати, квартири, повідомивши сусідів чи інших людей, якщо батьків немає поруч. І не можна відкривати вікно, бо вітер не допоможе, а тільки ще більше розлютить тітку пожежу. Дякую, що попередила. І з цими словами Тарасик викинув гілочки хмизу з кишені і хотів ще поговорити із чарівною дівчинкою, але та зникла. Ой, щось я задрімав трохи. Тато хлопчика сів і почухав лоба. Пора, синку, збиратися додому. Він узяв свою маленьку лопату і почав закопувати вогнище, яке вже майже перетворилося у попіл. Коли виростеш, то завжди так роби, бо достатньо однієї іскринки, щоб почалася пожежа, яка знищить і ліс, і його мешканців, та навіть добереться до нашого села, щоб спалити хати. Так, татусю, робитиму, бо знаю, що вогонь буває не тільки корисним. Кожен спроможен зрозуміти, що безпечність може закінчитися бідою. Варто усвідомити, необережні дії з вогнем завжди призводять до жахливих наслідків.